Пані та панове, 231-й день російського вторгнення і 9-й рік війни Російської Федерації проти України. Мене звати Андрій Шевченко. Від імені команди Медіацентру Україна я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. За останню добу Збройні сили України закріпилися у 5 населених пунктах Херсонської області, продовжуючи звільняти український південь. Про це ми зараз будемо говорити із Сергієм Хланем, депутатом Херсонської обласної ради. Пане Сергію, доброго ранку. Які у вас новини на сьогодні?
Доброго ранку, Україні, Херсон України, слава Україні!
Героям слава.
Сьогодні з'явилася інформація про те, що наші Збройні сили остаточно озвучили про звільнення ще 5 населених пунктів: це Нова Василівка, Нова Григорівка, Нова Кам'янка, Трифоновка та Червоне. Це населені пункти, які фактично вирівнюють лінію фронту. Чому вирівнюють лінію фронту? Тому що ми всі пам'ятаємо, що якраз контрнаступальні дії, які почалися відбуватися трохи більше тижня по тому, і наші Збройні сили просувалися уздовж Дніпра від Осокорівки до Дудчан по березі Дніпра. І якщо ми кажемо про річку Інгулець, то від Високопілля до Давидів Броду через Велику Олександрівку, Малу Олександрівку, фактично утворивши такий котел.
І звільнення сьогоднішніх 5 населених пунктів – це підведення риску, і це фактично вирівнювання фронту, тобто повністю весь котел, де були взяті рашисти, він на сьогоднішній день зачищений нашими збройними силами, і фактично лінія фронту на сьогоднішній день вирівняна і підходить якраз до боїв за Берислав і передмістя Берислава. Чим знаковий Берислав? Тому що Берислав – це місто, яке виходить до контролю над греблею Каховської ГЕС на правому березі Дніпра. Це дуже важливо, тому що окупанти облаштували там тимчасові переправи через шлюз Каховської ГЕС, хоч і не в повному обсязі, але мають змогу там щось перекидати і підсилювати, і навели альтернативні переправи неподалік Нової Каховки. Тому контроль над Бериславом і виходом над греблю Каховської ГЕС є стратегічним, є дуже важливим, і наші Збройні сили фактично впритул вже підійшли до контролю над цими територіями.
Також з'явилася інформація про те, що росіяни наладили дві нових переправи, були знімки з космосу. Яка зараз ситуація на правому березі, на тій території, яка знаходиться під росіянами? Що змінили останні тижні?
Ці дві альтернативні переправи, які були оприлюднені, наведені росіянами, це переправи в районі Дар'ївки через річку Інгулець. Саме ці дві переправи дають змогу перекидати. Річка Інгулець ділить правий берег Херсонщини на дві частини. Одна частина – це ось цей північний напрямок, якраз Бериславський, де зараз відбуваються контрнаступальні дії. Друга частина правобережної Херсонщини – це сам Херсон і Миколаївський напрямок. Саме ці альтернативні переправи, які облаштував окупант в Дар'ївці, дають можливість перекидати техніку, яку окупанти намагаються переправляти через Нову Каховку і знов-таки греблю Каховської ГЕС, підсилюючи якраз Миколаївський напрямок, і навпаки, коли це потрібно, з Херсонського напрямку перекидати підсилення сюди ближче до Берислава. Тому якраз взяття Берислава і контроля вже над греблею ГЕС є принциповим. Але як би не намагався окупант облаштовувати ось ці всі альтернативні переправи, вони все одно знаходяться під сталим вогневим контролем наших Збройних сил, і в моменті перекидання зброї, як завжди, вони отримують привіт від нашої артилерії і знищення, відповідно, тієї техніки, яку вони готують для перекидання, і живої сили для підсилення.
За останні кілька тижнів українські збройні сили або Сили безпеки і оборони звільнили десятки населених пунктів на Херсонщині. Яка там ситуація? Що ми бачимо? Що розповідають люди?
За останні 10 днів було звільнено 29 населених пунктів, 1170 квадратних кілометрів на півночі Херсонської області. Те, що окупанти залишили від населених пунктів, дуже важко назвати населеними пунктами, тому що це суцільні руїни. І ті люди, які знаходяться зараз на визволених територіях, вони знаходяться вкрай важкому гуманітарному стані. І тому на зараз задачею номер один є якраз допомога цим людям гуманітарними грузами, будівельними матеріалами. І на зараз якраз тривають роботи по відновленню електропостачання в цих населених пунктах. Є люди, які категорично відмовляються евакуюватися, незважаючи навіть на те, що після звільнення і розуміючи, що ще не залишивши нічого окупант після себе в цих населених пунктах, вони продовжують обстрілювати, рашисти продовжують обстрілювати ці населені пункти. Тому люди живуть в великій небезпеці, але вони відмовляються виїжджати зі своїх домівок, кажучи, ми рашистів пережили, тепер ми живемо на своїй вільній рідній землі і будемо тут жити далі. Тому задача зараз допомогти людям з електропостачанням, з харчами, з будівельними матеріалами, з ліками, ну і водою відповідно, тому що є великі проблеми з питною водою. І це якраз забезпечують і благодійні фонди, які знаходяться в Кривому Розі на зараз, і працюють разом, в тому числі і з обласними депутатами, і військова адміністрація обласна на зараз допомагає цим людям для того, щоб вони могли забезпечити свій побут.
А яка ситуація на окупованій частині Херсонщини? Україна послідовно закликала людей, які там перебувають, досі перебувають, евакуюватися, передбачаючи можливі активні бойові дії. Ми знаємо, що можливості евакуюватися були вкрай обмежені до цього часу. Чи є якісь зміни?
Окупант фактично заблокував виїзд з окупованої території, але на зараз вони ввели систему перепусток електронних, які видають. Звичайно, ця система перепусток електронна, яку вони запровадили, вона не витримує жодної критики, тому що в деяких населених пунктах навіть немає інтернету і люди не мають змогу подати цю заявку, але по 20-30 людей все ж таки почали виїжджати.
Незважаючи на те, що окупант запровадив це з 1 жовтня, 1 жовтня випало на вихідні, тоді роз'яснювання почали давати з понеділка і так далі, весь тиждень фактично були труднощі, то на зараз все ж таки вони видають ці дозволи, люди починають виїжджати, але в дуже маленькій кількості, фактично окупант стримує виїзд людей з окупованої території. І в той же час вони пропонують людям виїжджати на оздоровлення в Крим. І як вони зазначають, що начебто для того, щоб себе убезпечити від артилерійських ударів. Тобто ведуть таку своєрідну пропаганду, в тому числі і дітям, які задіяні в навчальному процесі, да, вони на зараз примусово розсилають по своїм окупаційним адміністраціям плани щодо виїзду дітей, батьків і людей похилого віку до Криму, начебто ссилаясь на питання безпеки. Але ми розуміємо, що це є не більше як примусова депортація в світі деокупації Херсонщини. І таке відбувалося в окупованій Харківщині. Дітей відправили в Росію, а після деокупації дітей батькам не повертають. Тому на зараз такий самий сценарій розгортається якраз в окупованій Херсонщині. Окупанти хочуть примусово вивести дітей, людей похилого віку і навіть на зараз розглядається батьків до Російської Федерації, щоб тримати їх в заручниках в світі деокупації Херсонщини. Тому ми закликаємо не піддаватись на пропагандистські матеріали якраз рашистів щодо виїзду в Крим чи будь-яку іншу частину Російської Федерації. А треба краще знайти безпечні місця, забезпечити себе продовольством, водою і у разі якраз активних бойових дій знаходитись в цих місцях, чекати визволення, вірити в Збройні Сили України, а по можливості найкраще все ж таки виїхати на підконтрольну територію України.
Останнє запитання. Чи змінилося щось на окупованих територіях після так званої анексії українського півдня?
Єдине, що змінилося, це те, що анексованих територій у росіян стає все менше і менше. Стало менше за останні 10 днів на 1170 квадратних кілометрів на 29 населених пунктів. І буде ставати їх все менше і менше. І Херсонщина буде переходити під контроль Збройних сил України. Тому їх псевдодійство абсолютно ні на що не впливає і впливати не буде. Ми звільнимо нашу рідну землю, звільнимо Херсонщину.
Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Дякую вам за цю розмову.
Наш наступний брифінг пройде о 12:30. Будемо спілкуватися із Олександром Старухом, начальником Запорізької обласної військової адміністрації. StandWithUkraine.